Всім привіт! Сьогодні буде відео про приймач, такий дуже дешевий, дуже-дуже дешевий, який називається KIPO KB-308AC. Ну, власне, чому цей приймач? Я його купив у Аврорі, був розпродаж. Я його купив за 99 гривень. Навіщо я його купив? Ну, мені була потрібна його антена для іншого приймача, отакого, в якому вона зламалась. Ну, і на цей приймач вона ідеально підійшла. І так, давайте приступимо до огляду. Значить, що ми бачимо тут на коробці? На коробці ми бачимо діапазони, власне, 4 діапазони, АМ, FM, короткі. Ну, TV це входить в FM. Це потужність всього лише 250 мВт. Тут, мабуть, все чесно. Динамік 77 мм, 4 Оми, ну і так далі. Дві батарейки великі або, ну, від мережі. В ньому є шнур і трансформатор. І так, починаємо. Я його вже, власне, розбирав. Значить, з ним іде така от інструкція. Інструкція собі кольорова навіть. Тут все те ж саме, що вказано на коробці. Там ті ж діапазони і, власне, приймач. Я його вже розбирав, це він вже зібраний. На ньому зараз зламана антена від того приймача, який я показував. За 99 гривень я купував, власне, цю антенну, ну і можливість подивитися, що ж там всередині, можливо, щось є ще корисне. Так, ми тут бачимо діапазони вказані, 530, 600, ну, 500, середні 530, 1600, УКХ від 60, ну, все як на коробці. І такі дивні діапазони короткі, 49-41 і 31-25. Ну, такі дуже странний вибір. Ну, можливо, ці короткохвильові діапазони взагалі нікого не цікавлять і нікому не потрібні. Давайте його розберемо. Ну, тут залишилось відкрутити один гвинт, один саморіз. Зараз його швиденько відкручу. А якщо ви розбираєте цей приймач Ну, в перший раз, то, ну, тут, власне, раз, два, три, і тут повинен бути четвертий саморіз. Так от, четвертий саморіз, він під шкалою. Тобто треба відклеїти, ну, не шкалу, а саме це скло, яке її закриває. Треба це відклеїти, і тоді він буде там. Ну, я цього не робив, я просто відламав. Відламав цей останній саморіз, тому що, ну, от це стойка була, а от сюди він заходить. Ну, от це решта саморізів. Так, що ми тут бачимо? Бачимо ми тут поки що що? Підсилювач низької частоти. Ну, 28-22 це стандартний. ТДА, там Д, чи якось вони їх називають. Ну, кварц, це значить, що це приймач цифровий резистор, який перелаштовує. Отака от маленька антена для середніх хвиль. Ну, поки що все. Для того, щоб. Ну, ще бачимо тут шнур для мережі, трансформатор. Динамік трошки косенький такий, у нього так щось його косо склеїли трошки. Так, розбираємо далі. Для цього, ну, я не пам'ятаю, тут було два саморізи, три саморізи. Ну, зараз два. Тому що я його вже розбирав. Звичайно, це рішення з цим саморізом під шкалою, це таке дивне рішення. Ну, так от. Ну, пластик такий звичайний, тонкий, не знаю, скільки він прочний. Може. О! Тут у нас ми можемо побачити його всередині. Що ми тут можемо побачити? Ми можемо побачити от що. Мікросхема КТ0936 МБ9. Так, ну це така китайська мікросхема для цих приймачів. Їх власної, так мовити, розробки. І, ну, от поруч це перемикач, і поруч з ним ми бачимо дільник R7, R8, R9, R10. Тут слід, мабуть, додати пояснення для тих, хто не зустрічався з цими мікросхемами. У них вибір діапазону здійснюється шляхом підключення резистору певного номіналу до виводу, який відповідає за переключення діапазонів. От, як ми бачимо тут на малюнку, тут залежно від резистора підключеного буде вибраний мікросхемою той чи інший діапазон.
А в цій таблиці ми, власне, бачимо, які резистори треба підключати до виводу мікросхеми, щоб отримати той чи інший діапазон. Ці діапазони фіксовані в цій мікросхемі, ну, в найпростішому випадку, або можуть бути задані користувачем, якщо використовується зовнішня мікросхема пам'яті. Це от, власне, зображення пішло з мікроскопу. Ну, це мікросхема, її обв'язка. Це підсилювач на транзисторі 9018. Мабуть, захисний діод D1, плата, перемикач. І оце дільник з цими резисторами. 60А, 87А, 32Б, 37Б. Ну, це кодування опору по TIA. Є такі. Так, подивились, запам'ятали. Ну, а я навіть записав. Значить, там ці резистори, вони мають такі позначення. 60А, це значить опір 412 Ом. Ну, власне, от це все виписано. 412, по даташиту на цю мікросхему діапазон FM3, 63,5, 108,5, крок 100. Ну, і так далі. Це FM середній 87А, 787, 513, 1629, крок 1 або 9. Ну, це теж вірно для нашого регіону. У нас 9 кГц нам підходить крок. Але от починається от саме цікаве. 32Б, 200, SV1. По даташиту це діапазон 2,95 13,05 МГц. Тобто це зовсім не 41-49 метрів, як там написано на шкалі. І четвертий резистор 37B це 2370, діапазон SV2 це частоти 1295, ну, він практично трошки перетинається. 1295, 2305. Тобто це діапазони від 22 до 13 метрів. Так що так, от перша несподіванка така от з цим приймачем, що на ньому трошки не те, що написано.
Ну, можемо подивитись, як це все працює, як це, ну, відповідає ці діапазони, тому що, ну, от ці інформації з даташиту, як вони відповідають, застосовуючи, наприклад, генератор. Давайте його перевіримо, як він приймає і взагалі тут, ну, насправді тут ті діапазони чи не ті. Тому що, ну, от зараз вімкнений FM. Ну, тут десь повинні бути станції, а їх нема. А чого їх нема? Чогось їх нема. Ну, от 88 починається. Ну, йде звичайний FM діапазон. Ну, оскільки тут відповідає шкала, ну, тут нема чого очікувати, щоб вона відповідала. Чи... Ну, працює, приймаю
Комісія визначить, що згідно розкладу урок стан здоров'я військовослужбовця.
зі складеною антеною, тобто немає. Ну, це зламана антенна, як я казав, від іншого приймача. Тепер будемо перевіряти ці діапазони. Для цього от я використаю такий от генератор. Беремо 64 МГц, рівень поменше або побільше. Модуляція FM. Вмикаємо. Так. Це у нас 64. Ну, якщо трошки зменшити частоту, там 63,5 була, ну, власне, так і буде. От край шкали це не 64, а 63,5. Якщо взяти 108, то це буде тут. Ну, з краю 108. Так, це. Так, переходимо на середні. Середні у нас були від 513 там заявлені. Беремо 520 кГц, модуляція АМ. Дивимось.
Ну, десь так, 530, 520, там де 530, це 520 генератор йде. І 1620, наприклад. Так, 1000, тут все нормально, тут все як, ну, не співпадає, але так як намальовано. Так, перший КХ діапазон. Ми там з'ясували, що він повинен бути 2,95. Ну, я ставлю 3. Дивимось. Перший. Ну да, тут 3 МГц. От початок першого. 3. І кінець там по цій шпаргалці кінець 13,05. Ну, поставимо 13. 13. Поїхали. 13. Так. Переходимо на другий. І тут теж буде початок десь 12,95. Ну, не будемо переводити. 13. А кінець 23,05. Тобто беремо 23. Ну, він ловить щось тут. Якісь станції на коротких хвилях, не дивлячись на заваду, він ловить. Звісно, важко зловити, тому що о, ну, налаштування дуже гостре. 23. Ну, все чесно, все чесно. Ну, що можна сказати, що я можу сказати про цей приймач? Ну, такий приймач, якийсь, він мені зовсім, навіть у порівнянні з галоном, він, звичайно, такий, ну, дуже, дуже, ну, дешевий, якийсь от пластик тут такий, не знаю. Оці дири, дроти, ну, галон покраще. Так от. Ну, за 100 гривень на запчастини він, ну, варіант ідеальний, мені здається.
Тут ще такий нюанс є, що цей перемикач, він на FM, ну, тут впирається в корпус. Ну, можна прирізати корпус. І не завжди вдається цей FM нормально вімкнути. Ну, а так, ну, дивіться. Мені здається, що, ну, от якщо Глон я брав і казав, що з нього щось можна зробити, то з цього навіть і робити нічого не хочеться. На що брати? Ну, на запчастини можна, наприклад, взяти цю плату кудись використати. Ну, зробити, наприклад, FM-діапазон в якомусь вефі, або цю плату використати, щоб переробити якийсь старий приймач. Ну, можливо, якщо б були вказані повні діапазони, як вони є, ну, ці короткохвильові, то його, може би, брали. Ну, а так, 49, 41, 31, 25. Це не цікаво. І тут ще такий нюанс є, що от, власне, ця мікросхема китайська, вона має крок переналаштування, ну, у цих 63, от, ну, якщо хтось слухає ці діапазони, то там крок налаштування 30 кГц. Ну, якщо було б хоча б 50, то це було б нормально. А коли 100, то тут 100, а вони там передають з кроком 30, то вони можуть не співпадати і налаштувати буде нічого неможливо. Тобто воно якби є, ну, але використовувати його, ну, не знаю. Все залежить від того, як там станції в вашій місцевості співпадають з цим кроком сітки. 100. Так що так, такий от огляд. Ну, за 100 гривень отримали динамік, там цей трансформатор, який гріється, шнур, який рветься. Ну, антена, от головне антена для мене була. Ну і плата ця, її кудись можна використати. Все, дякую за увагу. Хай щастить. Всім миру і добра.